Вітаю! Ми з вами зараз знаходимось у підніжжя найвищої гори Коста Бланка. Її назва Puigcampana, що означає гора дзвін. Кажуть, що свою назву вона отримала від того, що має такий розкол, схожий на розколотий дзвін. Я з дороги ще, правда, того розколу не бачив і тому за це не можу сказати, але є цікава легенда, звідки він взявся. Кажуть, що велетень розрубав цю гору мечем. А знаєте, як звали велетня по легенді? Роланд. Хоча е, по місцевому це ім'я звучить як Рольдан. Її висота тисяча чотириста шість метрів над рівнем моря, що, як то сказати, не сама вища гора, але ви можете бачити, що це дуже стрімкий підйом, і місцеві туристи вважають його одним із самих складних. Ну а складні круті підйоми – це, мабуть, саме те, що ми з вами любимо. Також кажуть, що в хорошу погоду можна звідси побачити береги Ібіци. Я бачу наразі, що гори дуже сиві, тому сумніваюся, що буде така далека видимість, але давайте подивимось. Але я собі уявляю, що навіть якщо ми не побачимо береги Ібіци, краєвид звідти має бути ну просто шалений. Маршрут з перших метрів такий, знаєте, не самий люб'язний, який би міг бути. І взагалі я не знаю, гора реально дуже стрімка. Як там буде дорога? Мені треба буде карабкатись руками і ногами, чи там є, можливо, якийсь зігзагом витоптана стежка? Ой, не знаю. Не дивлячись на стрімкість цієї гори, тут де-не-де видно, що були обладнані сади. Де-не-де є, отут видно стіну терасових садів. Також видно, що за стежками дивляться. Їх, так, так би сказати, підремонтовують. Я розумію, каміння вискладене так, щоб за... перенаправляти воду під час дощів, щоб вона текла боком, а не розмивала стежку. Так, а по моїй, по моєму диханню ви можете зрозуміти, що я ще, он де вона вже, вона вже справа від мене. Я ще в підніжжі, але вже, <laughs> вже відчуваю, що підйом буде непростий. Ті чудні краєвиди в сторону моря нам все ще не відкриваються. Але звідси теж так гарно, знаєте. Тож, гора Дзвін, я йду. А знаєш, як мене звати? <laughs> Ролан. Гадаю, тобі це ім'я знайоме в певній мірі. Але я, я не збираюсь тебе розколювати, бо я того навіть фізично не можу.
Так, ну не знаю, оце можна вважати, що це розкол гори чи що. Там є якесь відхилення. Але, ну, коли виберусь на неї, то пролечу дроном, пошукаю той, що людям нагадало розколотий дзвін. Але поки що я щось не бачу такого, щоб, знаєте, щоб, наприклад, я тут тисячу років тому це побачив і сказав: у, це як розколотий дзвін. Поки що, я собі уявляв, що це буде знизу якийсь такий розріз. Але ходімо далі. Так, чим ближче підходиш, тим крутіше вона здається. Правда, ще сонце не вийшло, вона так не освітлена. Але я вже собі уявляю, що, мабуть, мені треба піти он туди і потім ось так наверх. Подивимось. Можемо бачити, що відкрився трохи вид на узбережжя. І ми розуміємо, що ібиці швидше всього ми не побачимо, хіба що повітря просохне, доки ми вийдемо на гору. Наразі в мене стабілізувалось дихання. Ми також можемо бачити, що тут були терасові сади, тобто вся ця гора — це була господарка велика. Стежка перемінна. То буває отака, що в принципі йти досить легко, хоча вона й постійно набирає висоту. А буває переходить в ось таку. Вже така кам'яниста і догори, догори, як круті сходи. Наразі не дуже часто. Я так розумію, де великий перепад висоти. Там ось такий вихід і далі знов трохи стежки. Тим не менше, краєвид вже гарний. А я ще навіть, можна сказати, не почав на ту гору виходити. Я досі, так скажем, в підніжжя на ґрунтовій частині гори. Бо далі, як ви бачите, вона все йде кам'яниста. Дуже важко робити якийсь прогрес в поході на гору, коли постійно ось такі краєвиди. І ти мусиш трошки зачепитися, бо що ж толку? Я сюди приїхав, я сюди вийшов і просто пробігти мимо, бо я спішу піднятись стану. Хе. Ще я вам хочу розказати таку історію, що коли я почав маршрут, я встановив собі шлях на джі пі ес. Але всюди були зразу таблички, вказівники, тож я пішов по них.
І з часом я вирішив звірити, скільки мені ще годин йти. І побачив, що я відхилився від маршруту дуже сильно, майже зразу. Тоді я глянув на мапу і побачив, що сюди є дві дороги. Тобто це як кільцевий маршрут, по суті. Але я гадаю, що одна дорога це, ну це так я собі думаю, що одна це легка, а інша це стрімка. І тому я так гадаю, що повернусь до машини тамтою стрімкою. Це нерозумно стрімкою дорогою йти вниз. Але ми ж мусимо довідатись і подивитися, що воно там. Я, правда, ще нікуди не добрався, але я вже можу заявити, що це не самий складний маршрут. Ну, він, звичайно, хто-небудь не піде. Тут є багато годин підйому до гори по такій стежці, але це не є самий складний, я ходив складніші. Тому я гадаю, що, можливо, та дорога, по якій я спробую повернутися, якщо її знайду, отам буде вся складність. Тож заодно і зацінимо. Фух. Що наразі трапилось, це я обійшов цю гору з іншої сторони. Я починав з протилежної звідси. Десь зараз має дорога завернути. І я мав би з тильної сторони почати підйом по логіці речей, звичайно. Тому що, я так розумію, звідси більше така ніби похил, похилий такий підйом, не такий стрімкий. І це популярний маршрут, бо він легший для звичайних людей. Ну, подивимося. Я зайшов в якийсь лісочок, але що мене насторожує, це міцний сморід навозу. Так наче тут десь проживає якась худоба. Я підозрюю, або я надіюсь, що це ті гірські кози, але хіба в них так смердить їхній послід? Бо це вже швидше якісь, не знаю, бики, тощо, ого, я щось подумав, що мені здається, але мені не здається. Я дивлюсь, таке щось дивне, це що думав, хтось намет поставив чи що. Але це прихисток гірський. Не знаю, чи він працює. Якщо так, то мені, мабуть, варто не горланити, бо може хтось спить всередині. Але ні, навряд чи. Я бачу, що він ззовні закритий штурпаком таким. Сумніваюсь, що хтось... О, він зроблений, збудований тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
І що? Я можу зайти? Що? Я так розумію, він закритий від якоїсь звірини. Е, звідси забрали буржуйку. Видно лише, що залишилось там, де був комин, діра в стелі. Ну і тут такі, наче як ліжка, вішалки. Ну, я би, напевно, краще на підлозі десь розкинувся. Ну, таке добре, то і так добре, якщо, знаєте, щось сталося там з ногою, чи, можливо, застав шалений ураган. Бо тут, ви бачите, навпроти є столик. Хтось навіть намагався розводити багаття, що тут суворо заборонено, ви подивіться, яка сухесенька сосна зразу поряд. Щоб ви розуміли, я продовжую обходити цю гору, на яку збирався вибратися. З однієї сторони, мене засмучує, що я випадково пішов довшим шляхом в обхід. А з іншої сторони, я собі думаю, що це добре, адже я зможу як слід дослідити цю гору, обійшовши її з усіх можливих сторін. І відповідно, це відео буде досить цікаве і інформативне. А ось і воно. Те, що нам дає життя, і з легкістю його може і забрати. Наше любе сонце. Мені бажано встигнути спуститись з гори до того, як воно зійде на гору. Будемо надіятись, що швидкий шлях існує і що він реальний, і по ньому можна буде спуститися. Я побачив мапу, і щось вона мені не дуже подобається, якщо чесно. Я, до речі, ага, ні, вона мені щойно сподобалася. Я подумав, ну так як я обійшов гору, я подумав, що я тут. І я подумав, що це був прихисток. І, і в мене немає іншого виходу, як повернутися назад і там вийти на гору. Але ні, я був ось тут в прихистку. Ця мапа перевернута чомусь, хто її так надрукував. Я ось тут, і от невдовзі почнеться сходження. І я вийду на, на саму гору. Тут, бачите, тисяча чотириста шість метрів, я вас не обдурив. Добре, фу, я вже думаю, та йо. Тут щось пише, що тут може бути сніг. Тут може бути обвал каміння. Е, але в такому випадку я не бачу обіцяного спуску тут.
Хм, добре. Головне, що ми на доброму шляху. Ну що ж, тепер уже точно зрозуміло. До... О, вона вже тут стала на два метри вище. До її вершини ще два кома один кілометр. Це після того, як я вже дві години йду. І щось я тільки зараз так задумався. Можливо, мені з часом прийдеться прикусити язика стосовно, що це не самий складний маршрут. Ну, наразі стежка широка, гарна. Гори ще так не дуже видно, бо трохи дерева її заступають. Тож ходімо, щоб роздивитись її краще. Це, мабуть, це місце, де варто починати прикушувати язик. Тому що дорога починає йти різко до гори. Стежечка звужується. Хоча, як бачите, де-не-де ще досить навіть непогано. Тому що, он, подивіться, звідки я приплентався. А, ну і краєвиди, само собою. Тим не менше, не знаю, чи візуально вам видно, але нахил десь тридцять-тридцять п'ять градусів зараз. Тобто постійно йдеш на зігнутих колінах, так скажемо. І втома в ноги приходить моментально. Тому доводиться збавляти ритм, але це не те, щоб дуже допомагає. Тож, мабуть, я завжди люблю наперед загадати, але, мабуть, складність маршруту в його тривалому підйомі. Спочатку треба довго йти, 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 доки не почнеться підйом. А тоді підйом, підйом, підйом і довго, довго, довго. Тому, ви знаєте, іноді один кілометр до гори можна йти годину. В той час, як по рівній дорозі можна легко пройти сім кілометрів за такий час. Ну що ж, ходіть. Мало-помалу візуально наближається якась гора. Звідси мені, правда, складно сказати, чи це пік. Я думаю, що ні, що це просто горбок, <laughs> за яким я побачив, що ще йти йти, але зацініть. Як завжди, я шпортаюсь за краєвиди. Що, Ролан, маршрут тобі був не досить складний, та? Хотів би піти складнішою дорогою. Ге-ге-ге. Радий? Кусай за себе за язика, кусай. Бо ти вже не перший раз таке плетеш. Та як гарно, то все як ти любиш. Шкребись по камінні, давай, давай, давай. Щоб ви розуміли, ось така вже пішла дорога. Я спочатку подумав, що щось не те, але ні, бачу відмітки всюди, стрілочки. І йдемо далі.
Бачите, відмічений маршрут. Це він і є. Тому так, хочеться лізти вверх, але на деревах є далі відмічений маршрут. Тож ходімо за ним. Але ви приблизно вже собі уявляєте, що я на самому початку дуже вбрався в пір'я, розказуючи про легкість. О, круто. Ховаю я ліпше камеру. Так, кудись я та й добрався наразі. Можливо, буде якийсь гарнесенький краєвид. Ну, він то ясно, що буде. <laughs> Зацініть, яка тут доріжечка. Така, знаєте, краще дивитися не в об'єктив камери, а під ноги. Тому давайте зацінимо краєвид. Та я піду далі. Ось така ще попереду дорога. Якщо її так можна назвати, бо я бачу лише такі полоски жовті ті на скелях, куди повертати. Але дороги вже й не видно. Ви подивіться, яка блискуча стоптана дорога. Мабуть, популярне місце серед таких любителів гір, як я. Та гарний маршрут. Ну і краєвид відкривається, звичайно, теж щораз то краще. Мені здається, я кудись дійшов. Бо я бачу дорожній знак. Хтось підвішав кросівок. Значить, десь там торгують щастям. Ви ж знаєте ці гангстерські штучки. Так. Кілометр вертикал. Це он туди треба буде піти, щоб спуститись напряму. А ось висота кудись туди. Ну, ходімо туди. За легендою, велетень Роланд відколов ударом шматок цієї гори, і вона відлетіла он туди, впала в море. Називається острів Бенідорм.
Кажуть, наче це видно, з якої сторони гори, що саме ось цього куска бракує, але я, стоячи тут, наразі нічого не бачу. Схоже, єдиний варіант – це облетіти її дроном і тоді вже подивитися, де той розкол, що нагадує розколотий дзвін і все решта. І схоже, я вже близько, тому не будемо затримуватись. Якщо ви дивитесь це відео в день, коли воно вийшло, то значить сьогодні День Незалежності України. Тож вітаю вас! Хоча мені здається, що невдовзі це свято доведеться святкувати по-новому. Ну що ж, ще одну вершину підкорено. Жодного розколу розлому я не побачив ні вживу, ні з дрона. Зате з дрона я трохи піддивився оцей кілометрову вертикаль. Схоже, там... <laughs> Я бачу, ліпше мені наперед не говорити. Я знову хочу розказати, що, схоже, там не все так складно. Добре, давайте будемо спускатися вниз. Ого, на мене суне якась чорна хмара. Зацініть. Вона просто на мене наближається. Їх там позаду є декілька, але ця така прямо... Якась така вона дуже погрозлива, <laughs> я не знаю, як сказати. Так, до речі, не вона одна. Тут щось з усіх сторін мене оточили хмари. Слухайте, мабуть, я чим пошвидше відправлюсь на кілометрову вертикаль. До речі, зацініть місця для спання біваками. Тут їх є декілька. Можна прийти сюди собі з наметом, чи з чим там, чи біві-бег і храпанути собі тут з такими краєвидами. Дме вітер з моря.
І, і, і з ним дмуться хмари. Подивіться, їх видно, як вони йдуть по горі. Ну, мені видно. Надіюсь, вам теж. На монтажі вже <laughs> подивлюсь. Але вона нагло налетіла з моря, вдарилась в цю гору і розповзлась по ній. І летить далі. Цікаво. Та, якусь косу вон там видно, ібі це я навіть не намагався розгледіти, це нема жодних шансів. Це повітря має бути сухе, сухе. О, чекайте. Ага, за хмар не видно. Хотів вам дещо показати, то що ви любите. Але ви, напевно, чуєте. Ну що ж, повернувся я до цього знаку. Кілометрова вертикаль. Подивимось, що ти для мене приберегла. Надіюсь, рятівників викликати не доведеться. Марно надієшся, гаспецький сину. Так, стежечки тут якісь роздоріжжя, нічого не зрозуміло. Наразі подивимось. Головне, що краєвиди будуть гарні звідси. А далі якось буде. Хочу вам сказати, що наразі дорога така, як я уявляв. З красивими краєвидами, зі складним ландшафтом нерівним. Але я хоча б надіюсь, що добре йду, бо щось я тут не те, щоби бачу якусь стежку, а здається, ось вона. Ну, ходіть. Ще вам трошки покажу, як виглядає цей шлях. Ось отак, і там донизу, донизу, донизу. Коротше, не весело, але зато скорочено. <laughs> Подивимося, чим закінчиться. Коротше, якщо у вас немає хорошого взуття і у вас немає відмінного вестибулярного апарату, вам краще сюди не йти. Я підсковзнувся вже разів триста. Стаєш на то каміння, воно наче таке лежить, здається, міцно, а воно все котиться. Я вже себе стримував, падаючи пару раз. <clears throat> Ну, не те, щоб тут є кудись, куди полетіти, впасти вниз. Але, знаєте, можна і, і плечима, і головою вдарити з каміння. Тому там <sighs> краще було би повернутися назад. У-у-у. Правда.
Я вирішив відкинути усі страхи і просто з'їжджати звідси як на лижах. Ха-ха-ха. І все. Бо то так буде довго, якщо акуратно. Я просто отако бум-бум і погнав. Хе-хе. І навіть стало веселіше в якийсь момент. Let's go! Юху! Ну що ж, багато вже шляху позаду. Ще трохи попереду. Але головне, що там далі я вже бачу рівнину. Це дуже тішить і обнадіює. Закінчилось дрібне каміння. Почались дрібні хвилясті стежки по горах. Здається, мені ще треба йти десь півгодини ось так. Воно все ще нелегко, тим більше, що я вже втомлений, коліна горять просто. Але все легше, як ті з'їжджати по каміннях. Як дойду, то підіб'ю підсумки, скільки часу зайняло підйом по тій гарненькій дорозі і скільки спуск по цій екстремальній. Ну що ж, піднімався я чотири години, спускався я майже дві години там. Так. І того шість годин ходьби по тих горях, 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 та, горях і, і горах, і каміннях. І втома жахлива, коліна горять. Але коли я бачу ось це, то серце моє сповнюється радістю. Моя машина з холодним редбульчиком в багажнику, з кондиціонером в салоні. Фух. Тож, дякую вам за перегляд. Я вже десь два місяці планую одні шикарну таку серію відео, де ви будете брати безпосередню участь. Потім розповім вже як і що, це буде приблизно через місяць. Тому не забувайте підписатися. Мені ж там залишилось зовсім трошки до десяти тисяч. Внизу є посилання на Instagram, якщо вас цікавлять якісь ще фотографії з цих місць. Там є також все основне обладнання, що я використовую для походів, для зйомок. Можете теж подивитися, якщо вам цікаво. Зустрінемось в коментарях.